Сучасна меблева фабрика в самому серці Литви у Вільнюсі запрошує на роботу жінок та чоловіків на різні вакансії з виготовлення меблів. Ми пропонуємо комфортне робоче місце, оплачуване навчання та можливість заробляти від тисячі п'ятисот євро щомісяця. Це все з безкоштовним житлом та оформленням. Наші вакансії. Вакансія каркасника на меблеву фабрику. Робота полягає в збірці каркасів до різних м'яких меблів по схемам. Вакансія поролонщика на меблеву фабрику. Робота полягає в порізці та поклейці поролону на різні м'які меблі, тобто стільці, крісла, дивани тощо. Вакансія оббивальника на меблеву фабрику. Робота полягає в обтяжці готових виробів тканиною, шкірзамінником або іншими матеріалами, а також фіксація матеріалу на виробах. Вакансія столяра на меблеву фабрику. Робота полягає в вирізці деталей з дерева по схемам до стільців, диванів, ліжок тощо. Вакансія пакувальника на меблеву фабрику. Робота полягає в упаковці меблів за допомогою плівки, скотчу, картону та доправка готових меблів на склад. Маєте додаткові питання? Напишіть їх нам в коментарях під цим відео. Залишайте заявку по посиланню в описі під цим відео, і ми зв'яжемось з вами. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі усіх оновлень по вакансіям. Усі посилання будуть також в описі до цього відео. Також ви можете дізнатись, що буде після того, як ви залишите заявку, і ми назначимо вам онлайн співбесіду. Як це все буде відбуватись, ви можете побачити тут. Підписуйтесь на наш канал і пам'ятайте, найкраща робота в Литві – це у нас в Толтек.